Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитися словом надії. Один з найбільш надихаючих сюжетів зустрічається нам на сторінках Святого Писання. В Євангелії від Луки ми читаємо історію про те, як Господь воскрешає сина вдовиці. Він разом зі своїми учнями виходить до брам міста Наїн і бачить, є процесія поховальна, і там іде жінка, у якої був тільки один син, і вона йде в процесії похоронній. Він підходить до неї і каже: «Не плач». І ці його слова мають велику силу надії, тому що він зараз не тільки обітре сльози, але дасть причину до радості. Він доторкається до мар, на яких несуть цього юнака, і каже: «Встань, юначе, кажу тобі, встань». І той встає і починає говорити. В наших серцях ця історія відгукується, тому що ми бачимо не раз поховальні процесії, коли батьки ховають своїх дітей, які загинули, захищаючи Україну. І дехто навіть каже: «Не плач», але ці слова не особливо мають силу, бо не підіймають померлих з гробів. Так де сила Божа і де його присутність? Любі, я не раз буваю на похованнях, і люди питаються, чому так сталося? Чому? І знаєте, відповіді на це питання я ніколи не даю, тому що я не знаю. В кінці кінців відповідь на питання страждання в мовчанні відкривається при Хресті Ісуса Христа. А логічного пояснення часто немає, та й я не знаю, чи воно потрібно. Навіть би, якби я придумав якусь дуже гарну концепцію і потлумачив людям так, щоб вони зрозуміли, чому відбуваються погані речі, то як би це помогло? В самотності, яка з'являється, коли ми зустрічаємося з великим стражданням, нам потрібна присутність. Присутність Христа, який має силу сказати тобі «не плач». Що ж маємо зробити ми? Відповідь дуже проста. Встати на молитву. На молитву з тим, хто страждає. Не старатися пояснити, чому так сталося, бо в нас немає відповіді на питання життя і смерті. Вони є у Бога. І ось до цього Бога нам треба в молитві прийти, спільно з тим, хто страждає. Ми віримо з вами, що молитва є діалогом, спілкуванням з Богом. І у відповідь на наш крик, плач і промовисте мовчання ми почуємо відповідь. Бо ми віримо в Христа, який, входячи в людське страждання і навіть смерть, воскресає і дарує велику надію. Надію на життя. Друзі мої, нехай серця наші в різних обставинах життя будуть звернуті на Нього, на Господа Бога. В ньому і з Ним через все пройдемо. В ньому і з Ним будемо жити. І все буде добре. Па-па.